Всім привіт! Нова ігра, в якій можна заробити гроші до лістінга ігри. Ми просто з кубиків собираємо 3D картинки. Картинки тут є багатьох видів. От простих сірих до красних, це самі дорожчі красні. Золоті є, сірі, розові, сині. І ціна їх, ви можете їх продавати або за тони зразу же, або за оці воїти ігрові <clears throat> кубики, щоб далі нові картинки складати. Також ви можете ці картинки ставити на майнінг, щоб вони вам майнили воїти оці. У мене, наприклад, ось дві стоїть, доход в одній 260, в другій 290 за 4 часа. Так само в маркеті можна їх продавати. Ось у мене стоїть вчора, наприклад, я вибив цього зайця. Він стоїть в районі від 5 тонн до 8 тонн. І приносив він 400 в час, ну просто навіть не треба заходити кожен час. Він буде майнити все время. Ви зайшли, собрали, скільки він намайнив, і він далі майнить. Кубиків він забрало, щоб його скласти, 827 кубиків. Тобто, якщо дивитися рекламу, ось в доходах тут є кожен день просмотр 40 реклам. На день їй дається по 20 кубиків. Тобто ви за день можете ті 800 кубиків насобирати. Як логічно. Далі ви, якщо у вас продалося, воно тут все за тони, заходите в кошелёк, і у вас тут будуть тони. І ви зразу ставите його на вывод, вписуєте свій адрес, тоновський адрес. І вывод. Комісія 0,05 тонна. Це небагато. Так само в кінці місяця, ну, чи в кінці місяця, чи вони пишуть час. Ось тут є обмінник, тут можна міняти. І тут є, можна ці волекси поміняти на тони. Ну це буває тільки ось через 17 днів буде. Тобто вони показують, коли цей обмін буде. Ось приблизна ціна, тобто скільки я зможу отримати, якщо я поміняю зараз кубики, ті, що в мене є в наявності. Воно там бере, ну це воно образно пише, то що береться від суми твоїх кубиків 10% можна тільки поміняти. Ну, все одно, 2900 це в мене набито за 2 дня. Тобто можна рекламу просто дивитися, не собирати 3D-картинки, і у вас будуть копитися ці кубики, і просто їх поміняти, та і все. Тобто за день ви нафармлюєте 800 кубиків.
Плюс ви можете тут ось обміняти. Наприклад, ви фармите ще такі фіолетові зв'язочки V-Stars. Зараз обмінник можна вибрати ось V-Stars і поміняти, то есть, їх на кубики або на прості зв'язки. Ну, на жовті зв'язки, типа телеграмовські, але вони не телеграмовські. Тобто ви і тут можете ще кубиків собі дозаробити. Я, наприклад, я ж кажу, вчора вибив цього кроля. Ну, поки що я його поставив подороже, за 6 тонн. Ну, я думаю, що він, ну, продасться, не продасться, ну, трохи підожду пару днів, бо цих красних именно игрушок в продажі їх дуже мало. Їх ще дуже мало хто, вони тільки появились недавно, їх дуже мало хто получив. Ось, наприклад, зараз покажу. Прогортаємо зараз усіх. Ось, наприклад, так, 4, чи 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Тобто 17 штук тільки на весь сервер їх продається. Ціни тут, звісно, різні є. Є дороже, є нижче. Ну, я попробую поки що продати по такій ціні. А так, в принципі, я вже пробував ВВ, вже двічі я вивів із цієї гри. Получив я приблизно доларів 3. Ну, це я не грав. Тобто, ну так, заходив время від времени раз у сутки, двічі у сутки, бо, ну, не падали игрушки поначалу мені нормальні оці. А тоді, як пару раз вони впали, що я именно вивів, я почав грати, то більш-менш нормально йдуть продажі. Звісно, можуть стоять продажі подовше. Ну, я в таких аккаунтах, де ось, наприклад, на цьому аккаунті в мене продажі взагалі стоять, вони не хочуть продаватися були. То я тут поставив на викид, ну, щоб продати тільки за тони. Тобто можна продавати вже й за тони, так як у мене ось мавпочка стоїть. Можна за тони продати, можна за кубики. Тобто вибирає вже покупатель, за що купити. А можете просто собирати ці кубики, тобто, щоб їх обміняти через ті 18 днів. Я б сказав, що це не важко заходити там раз у сутки чи двічі. Чи можна, якщо ви не хочете навіть кубики ці собирати, усе зайти раз у сутки ось сюди в доход, подивитися ті 40 реклам, вони, по-моєму, реклама йде чи 10, чи 15 секунд, тобто воно займає буквально 10 минут. Ну, в принципі, щоб трохи ось ще ігри появляються раз, чи підпишись на що-небудь, то ли зайди в ігру, так само дає тобі кубик і жовту зв'язочку. Старси.
Хто хоче поіграти, ссылку я оставлю під відео. Заходьте. Кому що непонятно, пишіть, я объясню все. Всім пока.